Ліквідація зупинок. У Сумах хочуть позбутися більшості зупинок громадського транспорту. Таке рішення стосується зупинок на вимогу. Сісти у маршрутку можна буде лише на чітко визначених та облаштованих місцях. Детальніше про нововведення розкаже наш кореспондент Альона Щербакова.
Замість можливого облаштування зупинки навпроти торгівельного центру на Лушпи її вирішили прибрати зовсім. Минулого року саме на цьому місці під колесами тролейбуса загинула дівчина. Тролейбуси перестали зупинятися тут уже за кілька днів після інциденту. Маршрутки зупиняються досі. Головний аргумент за – це зручність.
Это очень удобно. С магазина выходишь, и сразу остановка.
Удобно. Ну, а люди выходят с магазина, и сразу остановка.
Как раз вышел с магазина и, пожалуйста, доехал. Ну а где здесь? Куда идти? Да, дальше далеко идти. Здесь удобно просто.
Із думкою сумчан не згоден міський голова. Каже, найближча зупинка зовсім поруч.
Там є буквально сто метрів до цього зупинка, облаштована е, по всіх, ну, е, правилах, Д Б Н, стандартах, вона там є зупинка.
Також мер зазначив, після проведення транспортного конкурсу всі маршрутки, що курсують містом, будуть зупинятися лише на стаціонарних та спеціально облаштованих зупинках.
Понавішали по всьому місту е, знаки, зупинка на вимогу, і все. Зараз вже переходимо, як у всьому цивілізованому світі, на тільки зупинки на стаціонарних зупинках.
У поліції пояснюють, на сьогодні жодних правопорушень у зупинці маршруток на проспекті Лушпи немає. Адже за правилами маршрутне таксі має право зупинятися будь-де на вимогу пасажира, якщо при цьому не порушуються чинні правила дорожнього руху.
Водій може зупинитися, ну, не порушуючи правила дорожнього руху. Припустимо, як в випадку там, то це е, не зупинятися на пішохідному переході, так, або е, в десяти метрах від пішохідного переходу.
Тож наступним кроком у Європу для сумчан стане відміна більшості уже звичних зупинок. Комунальники ж зрадіють, взимку чистити менше. Альона Щербакова, Олександр Білявський. Новини С Т С.